Привіт, друзі! Ви на каналі 3D Farmer, мене звуть Олексій. В цьому відео я покажу, як я створюю різьбу у Fusion 360. Покажу два способи, як можна створювати різьбу, та поясню, в чому між ними різниця. Тож сьогодні нас будуть цікавити два інструменти. Це безпосередньо інструмент для створення різьби і є ще інструмент для створення пружин. От. А почнемо з різьби. У Fusion з цим все дуже доволі класно обстоять діла, тому що у Fusion є багато стандартних різьб, різних, там болтові з'єднання, трубні, всілякі ISO і прочі, прочі, прочі стандарти. Тож, поїхали. Будемо створювати ось такий болт. Це буде в нас болт на 12. От. Зараз продемонструю вам, що тут та як тут. Ось така штука в нас є. Обираємо інструмент різьба. І що в нас тут налаштовується. Тож, поїхали. Для початку Fusion пропонує нам обрати поверхню, на якій буде створена різьба. Тут перша проблема, з якою стикаються деякі новачки, каже, я роблю різьбу, а Fusion різьбу не робить. Ну, ось я отак от зробив. І що? Людина намагається це якось експортувати в STL і отримує просто ось такий вал, на якому нічого нема. В чому проблема? Проблема тут полягає в тому, що змоделювати різьбу – це не те саме, що її показати. По замовчуванню Fusion саме показує наявність різьби. Для чого це робиться? Для того, щоб зберегти ресурси системи, коли ви, ну, уявіть, ви моделюєте, наприклад, не одну шпильку, а якийсь складний прилад, якусь виробничу лінію, і якщо ви почнете на всіх болтах промальовувати там різьбу, то ваша система, тобто ваш комп'ютер може не витягнути таку велику збірку, тому що це все геометрія, яку треба прораховувати, і система просто ляже під тим, що буде намагатись промальовувати різьбу, яка насправді і не так уж і потрібна в цій збірці. Тому по замовчуванню він її просто показує. Для того, щоб він її змоделював, треба натиснути ось тут, да, такий ось чекбокс, і все. Різьба в нас вже створюється. Да, ми її бачимо. Трошки детальніше про налаштування. Fusion доволі така, ну, розумна штука, багато всіляких дій користувача вона передбачає і пропонує вже готові рішення. Тож, у нас шпілька була М12. Що в нас тут відбулося? Ми бачимо, що Fusion нам по замовчуванню запропонував метричну різьбу. Бачите, скільки тут різних стандартів є. Тобто в кожному стандарті є свій набір різноманітних різьб. Ну от, і ви можете обрати саме ту, яка вам потрібна. От, після того, як ви обираєте конкретний стандарт різьби, то вже відповідні допуски і проче інше буде Fusion підганяти під вас. Да? Наприклад, ми можемо обрати трубну різьбу, і тут вже в нас зміняються там і параметри, і розміри, і так далі, і так далі. Це дуже зручно, не треба щось там промальовувати, замислюватись над чимось. Обрали Metric Profile, да, тобто метричний, і все. Fusion розуміє, що в нас вал був 12 мм, він пропонує вже нам ось таку різьбу М12 на 1,75. То тут можна обрати різний крок в залежності від ваших потреб. Далі, це в нас клас точності. В різних стандартах є різні ці класи точності. Ну, скажімо так, вони відіграють роль, коли той виріб, який ви моделюєте, буде створюватись, наприклад, ну, в фізичному світі, наприклад, якимось ЧПУ станком. Якщо мова йде саме про 3D-друк, а канал мій саме про 3D-друк, бо тут ми говоримо про 3D-друк українською мовою, до речі, підпишіться на канал, то от для FDM принтерів от я б не запарювався над класом точності, бо FDM-друк – це не про точність насправді. Да? І можна обрати напрям різьби ліва або права, в залежності від ваших потреб. Все. Все інше тут, ну, начебто більш нема про що розповідати. Да? Ну, можна поставити там довжину ще, да, де в нас буде ця різьба. О, ну, я поставлю на всю довжину. Все, різьба наша готова, все чудово. До речі, можливо, хтось з тих, хто дивиться це відео, подумає: о, блін, Олексій не розповідає, як саме він там зробив, щось тут нажав, щось там нажав. В мене на каналі є цілий плейліст по Fusion 360. І буквально там перші відео присвячені саме знайомству з цією програмою. Тож подивіться їх, вам все стане зрозумілим. Так, скриваємо нашу шпільку і робимо під нашу шпільку умовну гайку для того, щоб продемонструвати вам, як ці різьби там будуть між собою конектитись, які там зазори і так далі, і так далі. Бачите, так само зробив, да, під внутрішній отвір у нас отвір 12 іде. Ось так. Що робити для внутрішньої різьби? Та все те саме. Переходимо в різьби, натискаємо сюди. Fusion одразу нам не пропонує саме змоделювати різьбу, а все інше, бачите, тобто я нажав модель, і все інше воно вже підтягнулося так само. Тобто М12 1,75, права різьба, і все в порядку. Тож давайте подивимось на те, як виглядає наша внутрішня різьба. Ось так, чудово. Бачите, це все промальовано. Тобто тут вже профіль є, який відповідає стандартам саме тієї різьби, яку ми обрали. Якщо ми зараз увімкнемо нашу шпільку, то, бачите, вона настільки чітко встала, тобто по класу, ну, по профілю різьби, який ми обрали, тут є вже і зазори для того, щоб там, ну, був якийсь люфт, щоб метал міг в метал ходити, і так далі, і так далі. Тобто класна різьба, все круто, швидко, легко і доступно. Тобто супер чудовий інструмент. А зараз я покажу інший варіант, як можна створювати різьбу ще іншим способом. Да? Хто вже з CAD-системами працює не перший раз, той знає, що кожен з елементів можна зробити різними способами, інколи їх там 2, 3 або навіть і більше. І різниця між ними зазвичай полягає в часі, який потрібен на те, що той чи інший елемент реалізувати. Тож робимо знову щось схоже до того, що я тільки що робив. Наприклад, ось, да, наша шпілька на 12 будується. Тут у нас хай буде не так, трохи не так, 100 міліметрів. Ось така буде. От. І переходимо до інструменту Coil. Зараз тут буде магія, я буду все коментувати. Тобто ми бачимо, що щось у Fusion змінилося, зовні начебто нічого не відбувається, але куди б я не навівся, там в мене будується така робоча поверхня. Я буду зверху тут працювати, тож обираю цю площину і, бачите, вже з'явилась точечка в нас, по якій треба клацнути і отак от її відтягнути до до стінки, да, до краю нашої шпільки. Супер, добре. Бачите, тут з'явився якийсь такий кавелик незрозумілий. Не лякаємось, і з'явилось ще ось таке, з'явилось віконце, в якому можна щось налаштувати. Тут трохи неінтуїтивно зрозуміло все виглядає. Насправді це в нас тут пружина, спіраль. Ну, от, робимо наступне. Дивіться, а в нас вже обрано поверхню, від якої ми будемо плясати. Далі type. Бачите, в нас є revolution, ну, тобто оберти та висота, оберти та крок. Pitch – це крок, крок різьби, можна сказати, просто крок. Висота та крок і спіраль. Якщо обрати спіраль, воно буде, бачите, ось таким от чином створюватись. Нас це не цікавить. Нам потрібно, ну, наприклад, хай це буде висота та крок. Далі, діаметр в нас вже проста, так, стоп, rotation, да? Тобто ліва, права, все як з різьбою, ну, схоже. Діаметр 12 мм ми не чіпаємо. Висота 13,50 мм. Нам треба це буде змінити, нам треба буде прописати 100. О, цікаво прям. А як це так? А ну. <laughs> Ні, якась фігня. Ага, ладно, добре. Не зрозумів, це оновлення. <laughs> Да. Коротше, ладно, рухаємось на це далі, зараз буде видно. Так, коротше, переходимо до такого параметру, як pitch. Pitch стоїть у нас 4,50, для того, щоб, бачите, воно дивиться вгору йде, а нам треба, щоб воно йшло донизу. І крок у нас буде 1,75 і ще й зі знаком мінус. Не лякайтеся, що воно зникло. Зникло тому, що поточний параметр, саме значення цього параметру конфліктує з іншими параметрами, які нижче ми ще не налаштували. Давайте я одразу поставлю одиничку. О, так, є. Коротше, мінус 1,75 в нас створився крок нашої майбутньої різьби. Кут не міняв, ну давайте поставимо 5, подивимось. Ага, супер, можна прям Ось такі штуки робить. Круто, круто. Ну, ми поставимо 0. Мабуть, дійсно, вперше в житті я оцей кут трохи. Так, наступне, що ми робимо? Ми змінюємо профіль нашої пружини. По замовчуванню, бачите, він кругленький, але мені потрібен ось такий, щоб воно було трохи схоже вже на різьбу. Тобто ми вибираємо трикутник, і трикутник є external і internal. External – це трикутник, який дивиться наружу, internal – це трикутник, який дивиться, бачите, ось таким чином всередину. Тобто мене цікавить external. Section position. Тут стоїть по центру, мені потрібно outside. Да, мені потрібно outside. Діаметр 13 мм, неправильно, у нас повинно бути 12, бо у нас 12 мм сам вал. О, так, є таке діло. І переходимо в Section Size. Це, ну, такий цікавий параметр, він дуже потрібен. Чесно, я не знаю, як його пояснити. Коротше, коли ми його змінюємо, у нас, бачите, змінюється ось така штука. А зробимо його, так, а ну, 1,4. Ну да, він просто по кроку нашому йде. Нехай буде 1,4 мм. Так, і висота в нас, висота, до речі, бачите, вона автоматично змінилася на... Да, і зараз, ви ж пам'ятаєте, спочатку якийсь глюк був, воно розтягувало її, а зараз витягнуло так, як має бути. Все. Коротше, бачите, у нас на всю висоту зробилася ось така різьба. Окей. Є таке діло. І таким самим чином я оце приховаю від вас. І таким самим чином я зроблю зараз гайку. Ну, середина то вже таке. Тут, до речі, щодо гайки треба буде обов'язково розуміти те, що ми вже не використовуємо інструмент саме для створення різьб, і нам деякі параметри треба буде пам'ятати в голові для того, щоб воно не конфліктувало з тим, що ми зробили. Зараз поясню, що я мав на увазі. Коротше, бачите, внутрянку я зробив не 12, а 12,2 мм. Просто так, від балди, але з умислом. Ось, ну, хай буде ось така штука у нас є. У нас створилася наша майбутня гайка. Так само переходимо в coil, обираємо цю поверхню, обираємо центр, обираємо край. Є таке, йо-майо, не те зробив. Не те. Coil, поверхня.
наш центр і ось сюди. Ми ж внутрянку робимо. Так, я зараз активую наш inspect для того, щоб ми могли дивитися, що в нас тут відбувається. Так, висота в нас нехай буде так само. Да, висота і pitch. Діаметр 12,2 — це наша внутрянка. Поки що не буду міняти тут. Я зроблю ось. А ні, все правильно, все правильно, все правильно. Так, pitch у нас мінус 1,75. Все там зникло, все супер, все те, що нам треба. Да. Так, бачите, в нас вже є профільок, тобто Fusion, ну, запам'ятав те, що деякі параметри, які я вже крутив. Так, і мені треба підібрати 1 і 3, 1 і 4, ну, хай буде 1,45. Є таке діло, і глибина в нас буде мінус, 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 прикольно. Мінус 50. Ну, от нехай так і буде. Окей. Бачите, різьба створилась. Є тут певні нюанси, бо різьба створилась не всюди. Да? Тобто нема плавного такого заходу, тут є просто необрізана частинка. Знизу там все норм, тому що вирізав я на більшу глибину, ніж глибина цієї шпильки. А зараз я вмикаю наш болт чи шпильку, яку ми робили, і трохи її повошкаю туди-сюди для того, щоб підігнати різьбу, щоб ми подивилися на те, як воно тут у нас все стає. Ну, плюс-мінус, можна сказати, що встановив я це рівно, да, одна штука відносно іншої, тобто шпилька відносно гайки. Ми бачимо, що в нас так само є певний зазор, да, тобто воно закрутиться, скоріш за все, один в одного, якщо навіть буде зроблено з металу. Тут цікаве. Наступає питання, виникає, а навіщо, Олексій, ти нам оце мози колопуцаєш своїми койлами, коли Все те саме можна зробити звичайною різьбою і не паритись. Даю відповідь, чому я використовую coil, чому я до нього добрався взагалі і раніше. Ну, коротше, ситуація яка? Стандартні різьби, звісно, краще робити звичайним thread ом і все. Але thread ом, да. Але якщо різьба не стандартна, ситуація незвичайна. Наприклад, вам треба зробити гайку, яка буде мати внутрішній діаметр, наприклад, 72,5 мм. От. І, ну, от зараз ми подивимось на неї. Да? При цьому крок різьби у цієї гайки повинен бути, наприклад, я не знаю, там 2,7 мм. От. І це не те, що якийсь там стандарт, ми просто його, можливо, цей стандартна різьба, да, зараз дуже багато у хлопців є задач, коли треба створювати різьби відповідні на різні там, ну, спеціалізовані прилади, скажімо так. Спеціалізовані прилади, да, ось наш pitch, наприклад, ну, не знаю, крок 3,4 мм. І хай буде тут 2 мм. Так, розумієте? Ось ви наміряли ось такий профіль. Да? А якщо, наприклад, профіль взагалі не такий, а, наприклад, ось такий. Да, ми ж можемо зробити pitch мінус там 6 мм. Ну, нехай буде ось така різьба. Як її можна змоделювати звичайним стандартом, який описаний там метричним? Його просто технічно не реалізувати. Тобто через ось цей саме coil можна створювати унікальні різьби під якісь ваші унікальні потреби. Тобто я раніше що робив? Я використовував насправді для, ну, умовно, нестандартної різьби, я використовував ось цей стандартний інструмент.
Але мені доводилось лізти в кишки до Fusion, знаходити XML файл, в якому лежать описані оці всі стандарти, вносити зміни в конкретні налаштування в відповідних секціях цих файлів або дописувати нові відповідні секції, в яких я змушений був прописати ось всі ці, бачите, він, ну, тут зараз не може просто зачепитись до поверхні. Тобто класи точності, я лазив в інтернеті, шукав ці профілі різьб, де було описано, де який там кут, яка відстань там і так далі, і так далі, і так далі. Це дуже незручно. І навіть коли я це все зробив, я вніс правки в конфіг файли Fusion, то я дуже був засмучений, коли Fusion черговий раз оновився і перетер, да, всі мої <laughs> зміни ось в цих стандартних файлах, в яких були прописані профілі різьб, їх розміри і так далі, і так далі. Це дуже-дуже-дуже незручно. Тобто це незручно змінювати стандартні різьби, і ще більш незручно постійно пам'ятати, що Fusion не можна давати оновлюватися. А якщо ти хочеш оновити Fusion, то ти повинен забекапити свій конфіг, потім оновити Fusion і перетерти дефолтний конфіг тим унікальним, що ти намалював. Тож, начебто, ось тут все дуже швидко і легко, але потім важко з цим всім возитись. А стандартні можливості Coil, вони перекривають це все, і мені не складно це все оновити одразу. Тобто під час створення самої різьби, да, бачите, оп, оп, і полетіли. У, яка красота! Ну, де ви бачили таку стандартну різьбу? Тож, сподіваюсь, це відео було цікавим для вас. Сподіваюсь, я не про що не забув розповісти саме по створенню різьби як звичайним інструментом. Да, нагадаю, вона створюється саме ось цим інструментом. І пояснив доходчиво, як користуватись інструментом Coil, да, тобто як створити зі звичайної, ну, умовно кажучи, звичайної пружини різьбу, яка вам потрібна. Тож, якщо відео було цікавим, сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, це дуже сильно мене мотивує на те, щоб я створював нове відео. Вибачаюсь за те, що довго не створював нові відео. Це не тому, що я вас не люблю, а тому, що дуже-дуже зайнятий був останнім часом. А з вами був Олексій. Гарного дня! Це буде Україна. Підписуйтесь на канал 3D Farmer, бо ми тут говоримо про 3D-друк українською мовою. Пока-пока.